Павло Глазовий, "Геніальний кум". Ми із кумом не полюєм третій рік, а проте він геніальний чоловік. Хоч ружьо своє продав уже давно, та й говорить: "Да нащо мені воно? Реєструй та доглядай та бережи, ну нащо мені морока ця, скажи?" Та раптом здрастуйте, у кума новина: вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлявий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірить, що дубиною убив? Кабанець такий нівроку, пудів з два, скажуть, бреше, що такого не бува. Затягли ми кабанця того в сарай. Кум говорить: "Ти, будь ласка, починай, скручуй віхті і соломою смали. Та дивись мені, сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу". Заходився я кабанчика смалить, диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився? Де пропав? Згинув чи у воду десь упав? Взяв я відра і побіг його шукать. Може, з ставу доведеться витягать. Прибігаю, бачу кума над ставком, щось вовтузиться й бовкає дрючком. "Ти прости мені, — він каже, — і пробач, не витягну відро, хоч плач. А чуже ж воно, позичив у куми". Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємось ми з відрами у двір, а пес лютує і біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей, оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках. Щось там пишуть, заміряють кабана. А назустріч нам виходить старшина. О, ось появилися орли, вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров, молодець, що не утік, а сам прийшов. Так давай в избу заглянем на момент и складем официальный документ. Посідали ми у хаті за столом, старшина суворо каже: "Ну, почнем". Папірця моєму кумові дає: "Изложи тут объяснение своє. Ось тобі, будь ласка, ручка, излагай, озоткуда дичь попала у сарай. Чистосердечно, от души и, пожалуйста, по-русскому пиши. Хоть государственный мы учим 20 год, но пока что не пустили в оборот". Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф. До району повезе і посадить у холодне КПЗ.
Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався у кінці. Я, він каже, нерозбірливо пишу, тож объяснение послушать я прошу. Мы, такие-то, такого-то числа, по хозяйству завершили все дела. Пішли вдвоєм по воду до ставка. Вдруг мальчишка прибігає і гука: "Дядько, дядько, загорівся ваш сарай". Я до кума: "Швидше воду набирай". Прибігаємо ми в двір вместе з ним, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неизвестно, із откуда і коли кабана того мерзавці притягли. Тому прошу районне УВД, пусть порядок в цьому ділі наведе. Остаточно покласти треба край, щоб старшина не лазив в мой сарай.
Ну.